Ну, сама сумна історія — це коли я утром проснувся після наркозу, а сказали, що мого побратима вбили.
Зі сльозами на очах поліцейський зі Святогірська Руслан Цимбал згадує своє поранення та загиблого побратима. А вже через декілька секунд бере себе в руки та розпочинає розповідь про Святогірськ та всі ті жахіття, які місто пережило за часи повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Руслан Цимбал в правоохоронних органах працює майже двадцять років. Він місцевий, тому покинути місто просто не міг. Каже, поліція Святогірська продовжувала працювати та виконувати свої функціональні обов'язки навіть тоді, коли ворог вже був на підступі до міста.
Ми знаємо, що у нас війна на Україні з чотирнадцятого року йде, але з мого боку саме страшне було мені було, ну як в мене до мурашок, коли сказали двадцять четвертого, що почалась масштабна війна з повномасштабним наступом. М, З перших днів мене було сюди направлено старшим поліції. Ми були тут до останнього дня, до взриву моста, який подрива надії. А, Багато людей воєнних запитувало, чому тут. Ми були тут вплоть до того, що від нас, від Святогорська, п'ять кілометрів і вже були орки. Але поліція, ми продовжували роботу свою. Спрашували, чого? А я відповідав, ми коли робили м, перепис на- населення, люди виходили і плакали. Казали, спасибо, що ви тут. Було таке, що ми в машині ночували нарядом, тому що страшно було знаходитись е, в відділенні поліції. Е, Було все. Було і не доїдали, і не досипали. Ну, головне було, щоб люди до нас, вони знали, що ми рядом, що вони в безпеці.
Перший потужний авіаудар у Святогірську був по Лаврі тринадцятого березня.
У нас, можна сказати, було крещення. Е, Ми прочувствували, що це таке авіаудар. М, Наш відділок поліції знаходиться на відстані приблизно, якщо навпрямки, то кілометра два, у нас повлітали шибки.
Міст, який веде до Святогірської лаври і який так добре знайомий майже кожному мешканцю Донеччини, місцеві навесні прозвали «Міст Надії».
Поки мост стояв, поки його не підірвуть, значить, у нас все добре. Якщо мост підір-, підірвали, значить, все погано, на-, ми, нам прийдеться відступати на ту сторону річки. І у нас до пос-, до останнього була надія, що мост останеться ціл-, цілий і непошкоджений, щоб, бо він тільки зроблений був сюди, стільки грошей було вкладено душі.
Якщо придивитися, на мосту багато замків навішано. Це молодожони вішали свої замки, це чиїсь воспоминання, це чиїсь було кохання, да, надії, що воно буде все добре. Але, на жаль, як ми бачимо, мост зруйнований, вся набережна зруйнована. І навіть тяжко подумати, скільки це прийдеться вложити сил, фінансів, щоб це встановити. Але ми надіємося на краще і будемо прилагати всі усилля, щоб ми відновили місто Святогірськ як курортне місто. На жаль, воно зараз, мабуть, більше місто як музей війни, але ми хочемо зробити з нього, наоборот, місто-курорт.
Попри те, що міст до Святогірської лаври зруйнований, там і досі залишається понад дві сотні людей.
Зруйновано вщент один корпус, там загибло три послушника. Також сама даже Божья мать, если <laughs> увеличить, і зруйновано і оторвала руки. Саме краще, там на території знаходиться музей. Він, слава Богу, не постраждав, експонати всі на місці. Заяв про викрадення або знищення не поступало. Все на місці, все добре. Люди залишаються, вони там повністю обезпечені, туди гуманітарка постійно заходить, як хімія, так і поїсти. Для дітей ми привозили зошити, підручники. У них є доступ к інтернету для проведення учбових занять. Все, що можна з наших сил було зробити, ми повністю. На даний час там приблизно, не приблизно, а двісті п'ятдесят шість чоловік ще живуть. В основному ці люди, які куди-нікуди возвращатися, там, де зруйновані будинки і або окуповані території. Там із Луганської області, я знаю, люди живуть, де з міста Сватова, наприклад. Вони ждуть, поки освободять, і вони будуть возвращатися додому.
За два дні до окупації поліцейський отримав поранення, розповідає про нього зовсім неохоче.
Це була війна, це Це вже не інтересно. За два дні до того, як окуповано був місто Святогірськ, на жаль, я був поранений. А саме найгірше, що мій друг, мій напарник був убитий. Півтора місяця я був на стаціонарі в госпіталі, після чого я сюди вернувся сразу на Слов'янськ. Від себе можу сказати, що мені запам'ятався лікар в госпіталі, хірург. Вони предлагали мені оформити групу, я відмовився і кажу, мені ж скоро, може, Святогорськ освободять, і я вернусь. Він так удивився, каже, ти перший. Я кажу, чому перший? Ми всі такі. І навіть коли був в госпіталі, от надо было это прочувствовать, со стороны это не увидишь. Там именно братство. То есть там немає такого, що там ти поліцейський, ти воєнний, ти там, ти поранений, все. І немає різниці, що я там майор або він сержант. Надо, я судно <laughs> виносив, помагали, мені виносили, ділилися всім. Там, там дійсно братство, і там чувство, що ти, ми є Україна.
Багато хто з місцевих думав, що Руслан Цимбал загинув. Проте, яке було їхнє здивування, коли одразу ж після деокупації він знов приступив до виконання своїх обов'язків.
Випадок з Русланом стався тридцять першого травня, а першого червня вже починав, почався штурм Святогірська. Якщо про це казати, він, бій відбувався дванадцять годин, і е, четвертого червня був вже зірваний мост, п'ятого червня місто було е, вже під окупацією. І в всіх телеграм-каналах, чатиках, а вони створились і російськими пропагандистами. Був такий чат, я вам зараз є наш Святогірськ, де позбиралися колаборанти, сепаратисти, і разом обсуждали, що відбувається в місті Святогірську. Але насправді, я так думаю, що тут не було зв'язку, тут була реальна інформаційна така дира, ніхто не мав зв'язок зі Святогірськом. Це були просто люди, які, ну, маніпулювали на інформації. І от в цих чатах постійно проговорюється момент, що загинув Руслан Цимбал, що його там навмисно чи вбили, чи, ну, всяка, всяка маячня. Тобто людей, які не розуміли, не знали і не були свідками того, того випадку. А, і коли ми повернулись після деокупації, дуже багато людей з, з дивним поглядом дивились на цього Руслана Цимбала, тому що вони повірили, до них все ж таки доносилася якась інформація через сарафанне радіо.
Понад три місяці Святогірськ перебував під ворожою окупацією. Це те, що відбудовувалося роками, було знищено окупантами. Яскравий приклад – госпіталь для ветеранів, відбудова якого закінчилась восени дві тисячі двадцять першого року. Так він виглядав тоді.
А ось таким госпіталь став після ворожої окупації.
Руйнування: администрация, столовая, лаборатория, корпуса более-менее целые. Заделали собственными силами, там, ну как-то спас- э, для проживания приспособили. А так, конечно, ни воды нет, это первая проблема.
Тепер тут знаходять прихисток місцеві мешканці, які лишилися без даху над головою. Руслан Цимбал каже, веде повний облік тих, хто приходить сюди.
У мене все в учеті ведеться, де хто живе, звідки. У мене повністю в учеті є списки. Мешканці ближайших домівок е, ну, пересиділи тут. Він повністю, е, як сказати, по ГОСТу, як бомбосховище. Тут і опалення, і вода, і циркуляція воздуха повністю зроблено именно так, як треба було.
На вулицях міста й досі багато спаленої ворожої техніки, яку знищили хлопці Зе Се У.
Зараз ми знаходимося на місці, де орки е, прятали свою техніку. Я надіюсь, їх тут багатенько лягло. Так, з- на жаль, при цьому постраждали будинки. Ну, м, це війна. У мене то також е, постраждав будинок сильно, практично зну- зруйнований. Ну, я думаю, і мені радісно від того, що при цьому там погибли орки. Це мені якось компенсує морально за це все. Вони як заходили сюди, мені місцеві розповідали, вони заради забави просто розстрілювали здання і при цьому сміялися. Даже далеко не треба ходити, вон по прямой є здання, де вони просто так стріляли. Вони прийшли сюди все знищити і все.
Дісталося і місцевій школі, в якій до війни навчалося близько семисот дітей.
Просто для розваги р- розстріляли здання. Як їх ще назвати, як не орками, по-другому не знаю.
Після того, як місто було деокуповано, роботи у поліції вистачає.
Вже пройшли в місті Святогірську стабілізаційні заходи. Наразі поліція постійно моніторує, працює правопорядок у місті. Кожного дня і вечора ми на созвоні з начальником ВОП, як це правильно називається, я не знаю, ну, з пункту поліції. Постійно ми тримаємо зв'язок, тому що ми розуміємо, що можуть заходити і диверсійні групи, можуть люди якісь навмисно провокують і сіють паніку. Тому поліція дуже важливо, щоб вона постійно знаходилась і постійно виконувала свої обов'язки. А ми, як влада, допомагаємо поліції для того, щоб це наша спільна справа і разом до перемоги.
Поліція Донеччини продовжує несення служби в таких містах, от як, наприклад, ми з вами перебуваємо в місті Святогірську. Працює поліцейська станція, яка відкрита, вона працює двадцять чотири на сім на постійній основі. В ній дислокуються працівники Державної служби охорони наряд, а також працівники поліції Донеччини. Це і дільничі інспектори, і оперуповноважені. Постійно приходять місцеві мешканці, звертаються з питаннями, з заявами. Дуже багато заяв майнового характеру, які вони документуються. Та вживаються розшукові заходи. Дуже багато автотранспорту було викрадено, частина з якого була знайдена та повернута. Щодо комунікації та зв'язку, то він зараз відновлений, працює і зв'язок спільно вжитими заходами з Ощадбанком поруч з поліцейською станцією відкрилось відділення, а саме банкомат Ощадбанку, де люди отримують свої соціальні виплати, пенсії. Це дуже добре. Щодня прибувають волонтери, які забезпечують і продуктами харчування, і іншими необхідними речами для місцевих мешканців.
И вот у нас брошюры по эвакуации раздаем людям.
У вас тут є все-все-все. От речі, да, це?
Графіка як такового нема. Що привозять, приходять до мене додому рибалки, чи дзвонить хто-небудь, каже: "Сніжана, прийди, прийми". То я приймаю товар і видаю. Що нам дуже пощастило, що наш поліцейський, він тут був до всіх оцих бойових дій. І он, він місцевий, його знають з маличку, всі до нього звертаються. Ну так от дружньо, дружньо, то нема, ну, які, якоїсь дистанції між громадянами і поліцією. Я вважаю, що у нас хороші стосунки між громадянами і поліцією.
Ми продовжуємо свою роботу, працюють наші вибухотехніки. Вони спільно працюють з Державною службою надзвичайних ситуацій, розміновують територію. Військова адміністрація, в свою чергу, займається процесом щодо енергоживлення та опалення даного міста. Тому поступово, поступово місто відроджується і дуже велика надія, що воно, не збавляючи темпів, буде також продовжуватися в інших наших містах.
По всьому городу всі бази віддиху, всі дитячі е, табори та вулиці, е, все було розмініровано, обстежено, розмініровано. І на теперішній час Д С Н С е, с- працює е, по заявкам, де частні д- будівлі обстежують і вибираємо. І вибираємо дуже багато. Буквально позавчора в Тетяновку е, був виклик, е, було розмініровано, е, по-моєму, дві розтяжки було в хаті встановлено та протипіхотні міни були встановлені по території дому, частного домоволодіння. Ми проводили роботи, е, людям розповідали, доводили, щоб шаг вліво, шаг вправо, тільки по дорожкам, ніякої листвы, ніякої м'якої почви, тільки по асфальту. Ну, слава Богу, ще ніхто не постраждав.
У нас дуже добре, що очолює наш відділ поліції місцева людина. Це на, наразі це дуже важливо, бо кожен місцевий мешканець знає і поважає Руслана Цимбала. Він і останнім фактично залишив територію громади під час штурму. Він фактично перший ступив крок, зробив на Святогірську землю. І Одні з перших люди його побачили разом з українськими бійцями і з прапорами. Я хочу звернути на це увагу, що дуже важливо, що людина місцева і людина поважна очолює поліцію в Святогірську і взагалі в населених пунктах. Тому, якщо далі будуть деокуповані території, то зверніть увагу на те, що місцевий поліціянт – це людина сто, ну, не сто, ну, процентів шістдесят-сімдесят успіху і в стабілізаційних заходів, і в комунікації з людьми.
Я там не развернусь.
Ми по всій області їздимо. Тут зараз, да, гражданська машина, да, стала?
Тільки наші війська звільнили цю територію, поліція відразу прибула до цього населеного пункту, як і до десятків інших населених пунктів Донеччини і інших регіонів, і відновила свою присутність, і відновила свою діяльність. Перше, чим ми займалися разом з іншими службами, розмінуванням території. Звичайно, Святогірськ, на жаль, відрізняється тим, що переправа, автомобільна, пішохідна переправа на сьогоднішній день не працює. В той же час велика кількість людей, декілька сот, які залишились на цій території, виявились відрізані від іншої території. І перша проблема – це гуманітарна проблема, яку ми маємо разом з місцевим органом влади вирішити. В той же час ми відновили патрулювання населених пунктів, ми відновили роботу поліцейських станцій. Звичайно, ми не можемо зараз зайти на старі місця роботи поліції, тому що вони знищені. В той же час ми робимо все необхідне для того, щоб кожен громадянин, який перебував на цій окупованій тимчасово території, отримав допомогу, отримав оптимізм і отримав впевненість в завтрашньому дні. Тому ми приймаємо заяви від громадян, ми документуємо ті воєнні злочини, які були скоєні окупантами на цій території. Паралельно, звичайно, ми говоримо про те, що даний, даний населений пункт, як і інші населені пункти, практично були стерті з лиця землі, і більше вісімдесят відсотків житлових приміщень, більше вісімдесят відсотків інших приміщень, які знаходяться в цьому місті, були знищені. Відповідно, на сьогоднішній день, враховуючи ту гуманітарну кризу, яка є на сьогоднішній день, яка пов'язана з відсутністю продуктів харчування, з відсутністю світла, опалення і так далі, це те, що ми маємо разом поновити. Ну і звичайно, що люди, які підходили тільки що до нас, з якими ми спілкувалися, вони надіються, що в найближчий час вони заживуть вже нормальним життям. І я скажу, що присутність саме національної поліції, великої кількості національної поліції гарантує їм, що тут влада українська назавжди.
Також були проведені роботи з ексгумації та перезахоронення вбитих мешканців, які були поховані і на приватних подвір'ях, і у дворах багатоповерхівок.
Перші дні деокупації стало питання по перезахованню тіл, які були поховані і в частних домоволодінь, і біля багатоповерхівок. Ми ексгумірували сорок одне тіло, двадцять з них з ознаками пульових та осколочних поранень, два тіла орка. Всі були ексгуміровані, доправлені до морга міста Краматорська, обстежені та повернуті. Завдяки нашій співпраці з місцевою властю ми перезаховали повністю всіх на цьому кладбищі. За заявками, отдельно хто хотів, у нас є ще одне кладбище, туди вони теж тіла перевозили.
І Богородицю благоприємну до Бога, що його породила єси, Богородиця невіста вірних спасіння. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ми знаходимося в місті Святогірськ на кладовищі, де після ексгумації, проведення заходів щодо ідентифікації та інших експертиз двадцять одне тіло буде перепоховано. Це тіла цивільних осіб, які загинули під час ворожих обстрілів і мають різні тілесні ушкодження, осколкові та інші.
Що хотів так від себе сказати. У орків не було нічого святого. Ми перші дні, як хотіли підготувати кладбище к перепохованню, я з співробітником Д С Н С, взривотехніком йшли сюди перші, і розтяжки були кілька штук. На перші розтяжки ми чуть самі і не постраждали. Тому в ліс я мешканцям міста кажу, поки не заходить зовсім. Поки листва не впаде, поки повністю не буде обстежена, все буде, тільки після цього можна буде і ходити.
У своїй роботі Руслан Цимбал керується одним принципом.
Це почувствувати себе настоящим громадянином України і внести щось, щось для держави, для людей, не для себе. От ти дійсно тоді вже получаєш найкраще таке бажання далі робити. І коли йдеш по вулиці, і люди тобі посміхаються тобі привітливо, і ти чувствуєш, що ти дійсно кому-то нужен, і ти робиш добро.
Більш за все, поліцейський Руслан Цимбал мріє про закінчення війни, а ще відсвяткувати Новий рік у своєму рідному будинку.
Ми з жінкою мечтаємо. У мене будинок теж зруйнований, але ми вже купили ёлку искусственну, бо я не люблю природу портити. Нарядимо ёлку в разрушенном домі і Новий год будемо зустрічати именно дома. Хай без світа, без води, зато дома. Ну, будемо так. І будемо відновлювати наше місто до ще лучше, ніж було.
Руслана Цимбала у Святогірську знають всі. З ним вітаються на вулицях, до нього звертаються за допомогою чи просто порадою. Бо він яскравий приклад справжнього поліцейського, який до останнього залишається з людьми, який також, як і вони, мріє відновити рідний Святогірськ. Мріє знову побачити сотні туристів на вулицях цього маленького, але сильного духом міста. І знає, що над ним завжди майорітиме український прапор.